Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст по суботах, який ми робимо в рамках нашого проєкту «Варто жити». Нагадаю, це кол-центр безкоштовної психологічної допомоги. Ми разом з командою фонду, нашого фонду робимо проєкт, який має на меті допомогти вам психологічно подолати все те, що є всередині, отут і отут. Тому маєте змогу часову з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 берете мобільний телефон, десь собі знаходите тихенький куточок і набираєте 5522. Це безкоштовна лінія, там сидять професійні психологи, ви маєте можливість з ними поговорити про все, що вас турбує. Це лінія і для військових, і для цивільних. Дякуємо United Ukraine Appeal за підтримку. Поруч зі мною сьогодні наш психолог, знайома вже вам людина, це Анастасія Воробйова, і сьогодні ми говоримо про обезцінення. Це те, що трапляється у вашому житті, впевнена, часто, але ви не можете сформулювати, що таке обезцінення і як воно впливає на вас, бо ви не розбиралися, і часто ми не будуємо якісь кордони на тих ділянках, на яких відбувається це обезцінення. І коли ми не будуємо ці кордони, то потім це впливає на нас ганебним чином. Як саме зараз з Настю поговоримо. Привіт. Вже для глядачів привітаємося, щоб розпочати розмову.
Привіт.
Слухай, взагалі обезцінення зараз під час війни, надто коли ми маємо супер-мега сенситивні внутрішні історії і в голові, і в душі, і навколо нас всього того багато, що робиться і що не цінується, будемо відвертими, починаючи від воїнів ЗСУ, з якими часто відбуваються жахливі речі в суспільстві, акцентую, закінчуючи нашим власним обезціненням себе, свого життя у зв'язку із обставинами. Ти можеш сформулювати глядачам, що таке обезцінення? І, як ти сказала мені перед ефіром, що існує фраза про те, що це маленька смерть для людини, обезцінення. Чому це маленька смерть і як воно працює?
Навіть я б сказала, не маленька смерть, а маленьке вбивство. Тобто, да, вбивство людини.
Вбивство.
Обезцінювання має потужну силу і негативну силу. Ми дуже сильно впливаємо на людину своїми словами. Це і не тільки діями, але й словами. І зазвичай обезцінювання буває, і люди сприймають болюче обезцінювання, ті, які, як ти сказала, не можуть кордони визначати, інколи вигризати і говорити точно, що я не хочу чути, так зі мною не можна, бо більше так не говори. Це якщо мене обезцінили, і я спіймала це відчуття. І, скоріш за все, це через погану або низьку, я б сказала навіть так, самооцінку. Тобто ми включаємось агресивно на обезцінювання, тому що відчуваємо десь якусь правду, в яку віримо, але не хочемо в це вірити. Зараз тут буде трошки заплутано. Не хочемо в це вірити, і ми хочемо себе переналаштувати на те, що я не така людина, да. Або дивлячись просто приклад, якщо можна буде потім привести, то описати цей момент. А людина, яка обезцінює, вона робить, звісно, все ж таки це для себе, щоб не переживати, не співчувати в першу чергу, якщо це сталося якесь горе, або якась велика втрата, або там якась подія, або людина просто не зацікавлена в цьому, і вона може, не думаючи, сказати там будь-яку фразу, яка тригерить людину. І основна проблема обезцінювань в спілкуванні – це невміння спілкуватися і говорити. І якщо нам людина важлива, в ідеалі спитати, я таплю за цю фразу, <laughs> як я можу тобі допомогти, чим я можу тобі допомогти, а не ну, ти переживала і складніші часи, або ну, зараз погано, буде краще, це теж обезцінювання.
Як ми маємо налаштувати наш внутрішній організм? Я зараз кажу про людину, яка є жертвою обезцінювання. Якщо ми відчуваємо, що поруч з нами є люди, причому цілком близькі люди, які такий процес вчиняють щодо нас. Це можуть бути родичі, це можуть бути чоловіки, дружини, часто в парах трапляються такі процеси, або хтось на роботі може таким чином себе вести. І як зрозуміти, це конструктивна критика або обезцінювання? Бо зараз дуже багато мемів там в Тіктоці або в Інстаграмі між мамами і доньками, ну, де там, типу, мама дзвонить доньці і каже, чи я зараз не обезцінила тебе тим, що не сказала тобі доброго ранку в тому тоні, в якому ти хотіла почути, чи не зачепила я твою дитячу травму, там, яку ти могла би отримати від мене, коли тобі було 10 років, коли я не захотіла тобі там щось купувати або щось таке. Тобто меми існують, відповідно, реально проблема така існує. Чому? Ну, ти коротенько розказала. От моє запитання до тебе. Як себе від цього захистити, або як зрозуміти, що хтось тебе обезцінює, але ти не можеш з цією людиною не спілкуватися, і ти продовжиш це відчувати.
Так, зазвичай, коли нас обезцінюють, ми включаємось на людей, які важливі для нас, або Які наші родичі, або ми їх любимо, або ми прив'язані до них. Бо якщо там підійде будь-яка людина з вулиці, скаже, там, ти неправильно, наприклад, малюєш на вулиці, вона скаже дуже погано, там, або ну, якось оцінить, або обезцінить вашу роботу, то мало ймовірно, що буде бурхлива реакція. А якщо це близька людина або людина, до якої ти прив'язаний, то буде сильніша реакція. Тут багато елементів, на яких варто звернути увагу. Це, по-перше, внутрішня впевненість в своїй роботі або в своєму відношенні до того, що я роблю, або що саме обезцінюю, там, або до впевненість в своїх емоціях, бо емоції також обезцінюють, впевненість в своїх думках. Але через те, що нам людина важлива, а якщо це мама, а мама – це перша людина, якій ми довіряємо, з якою ми відчуваємо безпеку, і те, що вона нам каже, ми віримо всьому, бо ми дитинка маленька, ми не розуміємо, да, ми тільки знаємо, що є мама, і все, що вона каже, це істина і правда.
Ну, це правда, попри всі обставини в житті і сварки між мамами і доньками, між мамами і синами, ти все одно знаєш, що це людина номер один, яка, якщо що, тебе захистить. До речі, зараз надто відчувається цей процес, коли війна, навіть у там дорослих людей, мама все одно лишається номер один, хто, ну, так ми влаштовані.
Так. І нам важливо, щоб і мама нас оцінила так, як нам хочеться, щоб вона нас похвалила, да, щоб вона похвалила нашу роботу, щоб вона підтримала, а не обезцінювала емоції або переживання якісь стосовно будь-якої ситуації. І якщо вже стає момент, коли рідна людина каже, то каже такі неприпустимі для вас фрази, просити. Просити не говорити цього, розмовляти. Да? Як з маленькою дитиною, тут вже міняються ролі, просити, говорити. Якщо не чує, уникати момент, казати «стоп». Так, мені це не подобається. І, звісно, якщо ви внутрішньо відчуваєте агресію і розумієте, що ця фраза на вас впливає, то тут вже це все індивідуально, і робота з психологом, психотерапевтом, індивідуальна терапія, вона допоможе зрозуміти, в чому все-таки включається ваша реакція на будь-які слова. Бо мама, ми все одно знаємо, да, наприклад, маму беремо. Мама нас любить, вона робить це не спеціально, да, не зі зла, але все одно всередині зло з'являється, включається образливо, і саме з цим варто вже працювати з терапевтом.
Мені здається, що якось це чи радянське виховання, чи що, але у нас Є у багатьох стосунках неправильна форма донесення інформації, ну, навіть з доброю метою, яка виглядає як обезцінювання. А по суті, наші рідні хотіли би щось сказати, але форма, треба міняти форму. Я знаю, що зараз частина людей, які нас дивляться, дивляться за кордону. І у нас існує, не знаю, як в суспільстві, напевно, в суспільстві ні, але в інтернеті ще й підігріто представниками країни-агресора оце існування срачу на тему, що так вам же ж там класно, ви там не під ракетами, взагалі, в принципі, сидите, хочете в парк пішли, хочете кудись де-інде, спите класно, не турбуєтесь ні про що. А ми тут, нам кожна ніч може бути остання. Більше того, наші друзі, рідні на війні, а ви що? А у вас точно хтось військовий в вашій родині? Тоді, якщо є військовий, то з вами все в порядку. Якщо немає військового, то все. І обезцінення повністю ситуації, в якій опинилися люди. От давай про це поговоримо. Ті, хто нас дивиться за кордоном і не можуть задзвонити на нашу лінію 5522. Друзі, це доступно тільки для тих, хто живе в Україні наразі, ця лінія психологічної допомоги. Як витримати це обезцінення, коли твоя втеча в рамках з країни, втеча в хорошому розумінні цього слова, не накивав п'ятами, бо зрадив, а накивав, бо в тебе є діти, ти просто захищаєш своїх дітей. Яким чином в суспільстві, на твою думку, треба сформувати повагу і розуміння, що у кожного в окремій родині є своя причина, чому люди так зробили? І не завжди ця причина є зрадою.
Да, якщо говорити про людей, які сидять в країні, говорять тим, хто за кордоном, що ви виїхали, те, що ти перелічила тільки що, то вони це говорять точно від болі і точно від болі, яка вже переросла в агресію. І тобто це ніяк не стосується тих людей, які за кордоном. Тобто це вже їх відповідальність, вони дозволяють собі розповсюджувати свою агресію на інших людей. Вони так проявляють. Їм з цим жити. Тут важливо для людей, які за кордоном, або для людей, які приймають обезцінювання, да, або чують зі сторони обезцінювання агресію, обмежувати. Тобто, ну, це твоє, тобі з цим жити, розбирайся, будь ласка, тим паче, якщо це незнайома людина, або там, ну, я бажаю тобі всього найкращого, розбирайся з цим. Відмежувати. Інколи відмежувати складно. І в мене також є знайома, яка за кордоном чує ці фрази. Вона так само каже: Настя, мені теж складно, це нова мова, нове життя, тут ще складніше. Тобто вона розуміє Що в неї свої труднощі, і вона витрачає свій ресурс саме на ці труднощі, а не для того, щоб доказувати іншим людям, ті, хто говорять, да, або обесцінюють, чому вони не праві. Бо це розмова зі стінкою. Тобто людина на емоціях, людина агресивна, і якщо ти будеш їй доказувати, ти будеш просто витрачати свій ресурс, час, енергію на те, щоб поговорити зі стінкою.
Настя дуже слушно зауважила з приводу питання ресурсу. Кожного разу, коли ви читаєте коментарі щодо свого того чи іншого посту, я бачу пости моїх знайомих, які хтось в Ірландії, хтось в Парижі, хтось в Барселоні. Інколи, я вам відверто скажу, мене це теж дратує, що ми сьогодні оплакуємо там 20 людей в Одесі, а дівчина постить там в Парижі, як вони з келихами зустрічають якийсь там день народження, святкують і танцюють в клубі. А ми тут в Одесі оплакуємо і трезвонимо весь час, чи з тобою все в порядку, там моя подруга. Але я повертаюся до питання того, якби зі мною були такі обставини, як з цією конкретно от людиною, про яку я зараз згадала, як би я себе тоді там вела, чи відмінила би я це, чи була би я в такому самому інформаційному полі, а чи можливо перманентно бути в цьому інформаційному полі і ще й на території чужої країни обмежуватись. А я не знаю, можливо, вона вперше зустрілася за 2 роки там з кимось, розумієш? Тобто існує купа обставин, і перед тим, як когось звинувачувати, треба порахувати до 10 і в голові прокрутити ті можливості, які, даруйте за тавтологію, унеможливлюють ваше звинувачення. Щодо питання інтернету, от в основному цей срач, він ж, ну ти ж не виходиш на вулиці десь за кордоном, і хтось на тебе не нападає одразу зі звинуваченнями. Це з інтернету все. У нас є правило, ми його не дотримуємося, <laughs> але у нас в команді є правило, коли ми робимо якусь резонансну тему, то наш головний IT-гуру говорить мені: тільки прошу вас, не заходьте, не читайте коментарі, <laughs> бо ми знаємо, що якась тема суперечлива, в якій нам потрібно донести меседж, точно буде мати різні думки. Так і вам теж. Не читайте коментарі тих людей, чия думка для вас не є важливою, або ви читаєте цей коментар, бачите там просто агресію, жовч, і це все невиправдано. Коли ви берете це, це краде у вас ресурс. Просто зафіксуйте це. Ці люди крадуть у вас ресурс, ці боти крадуть у вас ресурс. Обмежуйте себе, бережіть свій ресурс. Він потрібен нам ще для перемоги, для ваших дітей, яких треба виховувати, щоб потім вони повернулися в Україну і нашу країну відбудовували, якщо ви за кордоном. Словом, багато причин, бережіть свій ресурс. Настя, ще один момент є, це втрата майна, втрата майна, якого ти навряд чи повернеш, тому що це майно іще і на окупованій території. Зараз в Києві, і ти, зокрема, одна із них, та є люди, які приїхали до нас із півдня, зі сходу країни, переселенці, а там тимчасово переміщені внутрішні особи. І ці люди, ну, будемо відвертими, ми не знаємо, коли ви зможете туди повернутися, там Херсон, зокрема, ми зараз про нього можемо конкретно говорити.
Угу. Угу.
Майно багатьох людей втрачено і невідворотно втрачено. Тобто я не маю дати, навіть приблизної, коли це буде відбудовано. І коли це відбудоване, зможе мене зустріти в моєму домі. Що таке дім? Це взагалі, мені здається, це окрема тема для розмови, і як його створити, коли фізично вже того дому, де ти народився, немає. Але, тим не менше, для українців зараз, на даний момент, всі співчувають, якщо втрата, але говорять, блін, ну, Настя, головне, що ти ж жива. От головне, що ти жива, а там вже, ну, треба, значить, будувати цей дім. Для мене мій дім тут, в Києві, це місце, де я, от зараз відверто кажу, я почуваю себе найбезпечніше. Тобто у мене взагалі був період психологічно внутрішнього настільки ну, тривожності постійної за дітей, за себе, за команду, з якою ми там кудись їхали і щось там знімали по дорозі. От з Вовою ми їхали на початку січня, на Подолі заїхали на заправку, бачу, сажа у мене на руках, там був вибух, не буду говорити де, поруч, і ти розумієш, що ти проїжджаєш повз місце, де загинула велика кількість людей. І ти, по суті, теж міг би бути рандомно. Так от, ми всі додому, там є безпека. Хоча це інфантильно, але там безпека.
Да.
Так?
Угу.
А у таких людей, у інших людей, які втратили, і немає цієї безпеки. І ми це просто обезцінюємо. І влада це часто обезцінює, тому що сертифікатів уже на всіх не вистачає, щоб компенсувати бодай якесь житло. Поясни, будь ласка, я довго таку прелюдію зробила, але щоб глядачів в'їзд був в цю тему. Чому не варто обезцінювати цей фактор втрати майна? Ну ти і втрати місця, де ти жив. Ти ж можеш це пояснювати від себе.
Да, я з Нової Каховки, і в мене майно, до речі, як і в Новій Каховці, так і на це лівий берег. Да. І на правому березі майно у нас в селах два будинки, двох будинок вже немає. Це теж, по суті, теж мій досвід. Я передивлялася ті фотографії, там одні стіни. Я з Нової Каховки, да, я маю такий досвід, і стосовно втрати зараз теж хочу розповісти, і стосовно ресурсів. От у нас була тема, Для мене особисто, я навіть так теж зробила, я написала свій перелік ресурсів, тобто речей, які мені дають той ресурс. Там прогулянка, розмова з кимось, там, опори, які в мене є, на кого я можу опертись. Якщо в мене виб'є з колії, якщо в мене буде якась втрата супер болюча, я написала собі список ресурсів і список опор і приблизно план, що я буду робити. Це важливо, до цього можна звертатися, коли ви будете в стані афекту, да, бо може щось статися, ви не розумієте, що робити, і після цього стану афекту потрібно буде набирати той ресурс. І з цього можна повертатися, читати і робити те, от прям змушувати себе там, піти на прогулянку або, не знаю, послухати шум моря, дивлячись, що вас надає вам ресурс. Стосовно втрат, ми всі розуміємо, що втрати – це є постійний процес в нашому житті, від народження до смерті. І деякі втрати болючі, більш болючі, нестерпно болючі, до яких ти відносишся спокійно, можеш їх самостійно пережити. Це все залежить від нашої прив'язаності. От як ти казала стосовно будинку, для мене будинок – це відчуття безпеки, це відчуття затишку, комфортну, це якісь спогади, це запах, який, да, мене повертає одразу всі спогади, мені так приємно від цього на душі стає, і це теж наповнює мене і дає мені ресурс. І для мене це та моя двохкімнатна квартира, коли теж я туди із мамою всі ми ж туди, бо я була на окремій квартирі, і як тільки почалася, я одразу до мами приїхала, щоб всі на кучки були всі разом. І вона там, у мене ще будувалися квартири, коли ГЕС будувалася, то вони тимчасові квартири, до сих пір стоять, слава Богу. І ми там це жили, там немає, що там кирпичик, і немає таких забудов. І для мене це було така фортеця, це місце і безпеки, і навіть коли там над головою літало, свистіло і падало поруч, квартира пригала, але все одно оце таке фантомне відчуття безпеки, воно присутнє. Але це не раціонально, <laughs> тут потрібно, да, про це сказати, і це небезпечно. Але ми себе так обманюємо. І так, це дає нам, да, якусь опору.
Хочеться ж за щось зачепитися, розумієш, за щось.
І коли ти це втрачаєш, це також Така сама втрата, як втрата чогось важливого. Втрата будинку інколи може бути рівноцінна втраті людині. Це залежить від нашої прив'язаності до цього міста, або до людини, або до тварини, або до будь-чого, що нам суперважливо. І як це пережити, це потрібно просто переживати. І найголовніше, що я хотіла сказати, це є такі моменти уникнення, як постійне горе, тобто ми не виходимо з цього, як переривання, або ми не дозволяємо собі горювати, ми відволікаємось. Оці фрази, ну, будинок ж не життя, да, добре, що ти вижила. Да, я це розумію добре, але я в цей момент навіть намагаюсь вірити тій людині, яка про це сказала. І ці моменти уникнення, вони дуже блокують емоції, а блок емоцій і переживань потім переросте в психосоматику, потім будуть агресія неконтрольована може бути, або, мабуть, і там може дійти до депресії або до байдужості життя взагалом, тобто перерости в набагато-багато серйозніше. І отакі мінімальні моменти стосовно обезцінювання почуттів і втрат не людини, а інших там, об'єктів, суб'єктів, таких як там та ж сама, як коли втратили ногу, це теж втрата, яку теж потрібно пережити, вона болісно переживається, тварини, будинку, безпеки, до речі, наша психологічна частинка, коли ми втрачаємо відчуття безпеки і відчуття довіри до цього світу. Ну, по суті, цю втрату пережили всі ми. І обов'язково, обов'язково переживати цю втрату, не блокувати її, коли ви ловите, розумієте, що тут обезцінили мої почуття, обов'язково відловлювати це і повертати себе до себе, да, обгорнути, обійняти і сказати ні, ні, не йди на цю провокацію, переживай далі. І якщо потрібна допомога, звісно, звертатись до спеціаліста, коли самостійно неймовірно тяжко і неможливо винести це все.
Друзі, ну до спеціаліста я вам на початку нагадала, ще раз нагадаю, з понеділка по п'ятницю 5522, берете мобільний телефон, набираєте, і психологи вам допомагають, зокрема Настя в тому числі. Це була Анастасія Воробйова. Ми сьогодні говорили, друзі, про ресурс. Я впевнена, що ви собі занотували. Обов'язково зробіть собі в телефоні або на папері Десь на видному місці, яке ви можете цей папір або цей нотатник взяти з собою, носити з собою, де у вас будуть розписані ті ресурсні речі, які будуть вас наповнювати, а не забирати. Ну і обезцінення. Думаю, ви після нашої розмови зрозуміли, що з цим робити. Це проєкт «Варто жити», наш подкаст, який виходить і в аудіоваріанті, і в відеоваріанті на моєму YouTube-каналі. Підпишіться, якщо ви тут раптом випадково натрапили, і будьте з нами, на цьому каналі багато ще цікавого. Дякую, що нам довіряєте, і всім нам варто жити. Не забувайте про це і бережіть себе.